Привіт, любі підписочнички і не тільки. З вами директориця притулку «Собака для тебе». І мій рік, як і ваш, був складним. Почався він з того, що моя кожана сказала: «Кася, обирай, або ми продовжуємо жити в Німеччині, горя не знаємо, та підлаштовуємо пару собачок в місяць, або повертаємось в Україну, переживаємо багато горя, і в тебе вдома постійно багато собак». І в кінці додала, що це риторичне питання. Я не знаю, що таке риторичне, але, як з'ясувалось, її моя думка зовсім не цікавила. Бо не встигла вона ще поставити питання, а я вже була запакована в маршрутку. Повертатись в село після окупації було сумно, бо було багато флешбеків, а разом з ними і багато роботи, бо все було в жахливому стані. Та мене почали використовувати як прорабиню. Та я була готова на все, аби тільки не приїжджали інші собачки. Та ось вже через тиждень до нас приїхали перші жителі. Несоціальні Гаррі і Керрі. Я ж думала, Яна буде брати соціальних та прилаштовувати по 364 штуки на день. Але ні, Яну хлібом не годуй, дай якісь труднощі. Та вже за пару днів нам вдалося приручити Гаррі, який кусався. Він виявився дуже милим і добрим. Йому просто не пощастило з минулим хазяїном, який морив його голодом, щоб той помер. Але зараз Гаррі живе в Австрії і його дуже люблять. І, здається, він вже не згадує про своє жахливе попереднє життя. З Керрі ситуація була трошки складніша. І я думала, чесно кажучи, що у нас нічого не вийде. Але за 9 місяців трошки да вийшло. Вона почала довіряти, але свою родину досі не знайшла. Потім приїхала Капа, від якої відмовились через переїзд за кордон. Вона настільки боялась, що пісяла лежачи, щоб голова була під кущем, бо думала, її так ніхто не бачить. Але їй вдалося соціалізуватись та поїхати в Німеччину, де тепер живе поруч зі своєю сестрою, яка знайшла родину раніше. Альма, яка приїхала до нас з прифронтового міста, переїхала в родину до Брукліна і Нюшу в Німеччину. Дідуля з Курахово, якого попросив прилаштувати наш друг Артем, переїхав в родину до собі подібних. Потім були евакуйовані Фріч, Лися і Гоша. Лисю з Красногорівки відразу помітила родина з Німеччини, де вже живе наша Капа. І всі дуже щасливі, що Лися зараз з ними. Гоша з села Злибіно шукав свою родину майже півроку, але знайшов і продовжує жити в Україні. А Фріч, евакуйований з Чорнобаївки, переїхав також в Німеччину в родину Лапки. Його люблять, не дивлячись на те, що на початку він обпісяв абсолютно кожен сантиметр квартири. Жучок з-під обстрілів в Максимільянівці перебрався в Нідерланди.
Потім до нас приїхала Джесіка з Липців, Міріам без лапки з Курахово і Лада з Вовчанську. Першою додому поїхала Міріам. І хазяйку не злякала відсутність лапки, бо в родині вже є такий самий песик. Про кращу родину Міріам і мріяти не могла. І трохи дочекавшись, і Лада, яку збила машина, яка проходила довгу реабілітацію, також знайшла свою люблячу родину в Німеччині. А Джесіці з цієї трійки пощастило найменше, бо, не дивлячись на її хороший характер і безпроблемність, вона досі з нами. Але сподіваємось, в новому році це зміниться. Потім нас попросили врятувати Джиммі. Він все життя провів на ланцюгу і зустрів війну в цій будці. Зараз він має люблячу маму, яка приймає його з усіма недоліками. Потім росіяни почали обстрілювати дуже жорстоко Вовчанськ, до нас приїхали Зузя, Вуді і Поль. Зузолечка переїхала жити своє найкраще життя в Латвію. Поль переїхав до Нідерландів, а його брат Вуді залишився жити в Києві. Потім до нас переїхали херсонці з притулку «Дворняжкам дім». Це була Кава і хлопчик з контузією Фокс. Першим додому поїхав Фоксік. Дуже багато накосячив в домі, але мама все одно продовжувала його любити і любить по цей день. Каві також дуже пощастило з мамою, і вона залишилась жити в Києві. І потім в середині року трапилось те, про що кажуть: ніколи не кажіть ніколи. До нас потрапив спинальник. Ми намагались зробити все, щоб поставити хоча б трошки його на лапки. Займались по 2 години на день. Але дива так і не трапилось. Хоча прогрес трошки і був. Це було сумно, і ми багато плакали. Але прийняли дуже важке для нас рішення. Барік лишається з нами. Бо, звичайно, за півроку ми дуже до нього звикли і полюбили, не дивлячись на те, скільки разів були опісяні й обкакані. Напевно, ми могли б знайти йому кращу родину, але ми цього не дізнаємось, бо Барік вже вдома. В один день з Баріком до нас приїхав несоціальний Віллі, та йому пощастило знайти родину у Відні, і якби його мама могла, то точно носила б його на руках. Але він трошки жирненький. В кінці літа до нас приїхали азовці з Лиману. 4 білих розбишаки. Зефір переїхав в Гостомель, Вайп перебрався до Києва, Остін з Дніпропетровську область. А Адель виявилась мандрівницею, дочекалась, як їй стукне 6 місяців, і переїхала в Польщу. Потім приїхали Їжачок і Нона, які досі з нами. Але також сподіваємось, це колись зміниться. Потім приїхала Буся, яка також пробула в нас дуже довго, але під кінець року все ж таки знайшла свою родину і переїхала до Німеччини. Потім приїхали Котлета і Соня. Вони все життя прожили закриті в сараї. В Соню відразу закохалась родина Хлої з Німеччини, а Котлета переїхала до люблячої мами у Відень. Потім була Кнопа, яку викинули під магазин в сусідньому селі. Але зараз вона киянка і бере від життя все, що дають. А ось Руну викинули з машини вже в нашому селі. Але її помітили і зараз дуже люблять. Вона теж тепер киянка. Потім була маленька Лілу, яку викинула на вулицю мама двох янголят. Та й вона, на щастя, з коробки переїхала у Київ на власну лежанку. Також в нас була Ема, яку забрали з жахливих умов. В неї був хазяїн-алкоголік і її дуже били. Та їй пощастило застрибнути в останній вагон, і за 4 години до Нового року вона опинилась в родині в Німеччині. Разом з Емою приїхала дуже несоціальна Мері. Хеппі-ендом досі і не пахне, але ми робимо все, що в наших силах. Та в кінці року не трапилось хеппі-енду для Адель з Куп'янську, для братів Базіка і Олівера, яких знайшли ще цуценятами в полі і які стали дуже несоціальними. Також ми не встигли знайти родину для неймовірної зайки, яку викинули в поле. Та трошки не вистачило часу знайти родину для Лейли, ідеальної і дуже доброї собані. Проте життя вчить нас не впадати в депресію, бо, як то кажуть, кожен фініш – це, по суті, старт. Та кожна собака, так само як і її історія, це щось унікальне. Та не дивлячись на труднощі, звичайно, ми ні разу не пошкодували про повернення додому. Бо ніякі фінансові можливості і відчуття безпеки не замінять відчуття причасності до такої великої справи, яку ми робимо. І ми дуже вдячні вам за підтримку. Все, що ми робимо, ми можемо робити тільки разом. Тому просимо в собачого Бога перемоги та дуже сподіваємось, що і в інших собачок трапиться такий хеппі-енд.
Maybe I'm Dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight.